Очільник громади Микола Нога дав доручення управлінню праці та соціального захисту населення знайти можливість привітати одиноких громадян, ветеранів та інших малозахищених верств населення напередодні Великодня.
Привітати ветеранів, там паски роздати, там кулічів, щось іще придумати, допомогти, особливо одиноким, престарілим людям, щоб вони самі не сиділи вдома, щоб відчули, що хтось до їх прийшов і хоч чим-то порадував їхнє життя. Військових привітати з Паскою. І не тільки тих, що на фронті, а ще й тих, які в госпіталях виявилося в соціальних мережах на вихідних, що вийшло? Справок, яких то не дали нашим військовим. Вони на передньому краї, вони не на метр не відступили української землі, вони їх поранили, вони в госпіталі лежать, а їм бумажки ніхто не принесе. І ми всі тут є. І я розповідаю кожну апаратну нараду, що зверніть увагу на людей. Готуйте таким чином, щоб без винятку всі шосткинці, які знаходяться або на лікарняному, або в госпіталі, щоб їх теж привітати. Вони втратили здоров'я за Україну.